Всім привіт! З вами я, Андрій, і мені прийшлось зануритись в російське говно, вимазатись ним з ніг до голови. Но те, що я там знайшов, мене чесно здивувало. Тим часом, поки наша ігрова індустрія випускає хороші та конкурентноспроможні ігри, хоч і не так активно, як би хотілось, но факт того, що ми можемо конкурувати з іншими популярними іграми є, то десь там на болотах кричать, що їхнім іграм аналогів нет, і що вони можуть конкурувати з такими іграми, як Відьмак, або навіть ще краще. Но сьогодні я постараюся вивернути назовні, продемонструвати вам позор росіян у геймдеві та розповісти про найгірші русняві ігри, про всю смердючу пропаганду, про їхню криворукість та ще багато чого іншого. Перед початком відео можеш підписатись на мене та поставити вподобайку під цим відео, щоб виходило ще більше кращих подібних відео. А я розпочинаю. Почнемо з розпіареної всіма гри Atomic Heart. Так, це та сама гра, яку, на жаль, за недостатком інформації мені довелось зіграти, но я зацикаюсь і вже давним-давно видалив цю срань. Про проект я дізнався на момент його релізу в мережі, но і не міг подумати про масштаби пропаганди, яку вони туди засунули. В цьому проєкті розповідається про Совєтський Союз, саме той, який купу років нас катував, убивав і при якому наші дідусі і бабусі жили давним-давно. Но не про самий Радянський Союз, як ви могли подумати, а про той, який не розпався та почав процвітати. І він, тобто сам Союз, став мегатоталітарною державою, яка просунулась у розвитку та почала випускати та розробляти всяких чудернацьких роботів, кіборгів та інші чудеса робототехніки. При тому, що розробники зовсім ніяк не засуджують війну в Україні. Так як, купивши гру, ви віддаєте свої кошти російським розробникам, а вони у свою чергу вже йдуть в казну Російської Федерації, за які і купляються снаряди, бомби і ракети. Після цього і жодної думки у вас не повинно бути про покупку цієї гри, або навіть просто щоб у неї зіграти. І хто зна, но можливо закуплені ваші гроші будуть обстрілювати ваше ж місто. Тому в жодному разі не потрібно в це грати, а ми йдемо далі. Корсар 3 не тільки одна з найгірших ігор русні, а й взагалі геймдева. Адже вийшла вона з такою кількістю технічних багів, що якщо ви і захочете спробувати зіграти в неї, вам не вийде, так як після патчів це залишається лагучим лайном. Це просто недороблена гра. Постійно зависає, тормозить, вилітає, та в неї просто-напросто не завантажуються деякі завдання сюжетні, та й все. Але не в цьому головна проблема так званої гри. А в тому, що в Корсарів, тобто на цю гру, поклали велику здорову болтяку ще на моменті розробки гри. А то пояснити всі ці косяки гри по-іншому просто неможливо. Мене ще просто дивує той факт, як вони взагалі її могли випустити на ринок. Але то таке. І в порівнянні з попередніми частинами Корсара це просто неграбельний щит.
Ну нахер.
А чи знаєте ви, хто може дати супротив білому вовку?
А росіяни задумались і випустили на ринок чудового в лапках Вовкодава. Та саме його. Правда, гра вийшла на рік раніше за ігрового Відьмака. Но це не рахується, добре?
І ця гра настільки чудова і настільки велика, що в неї є власна кіношна адаптація,
яка знята за мотивами шістьох книг, які, якби це було б не смішно, і є відповідь Відьмаку. І по факту ця серія ігор і є кіношна адаптація.
Отож, три гри з серії ігор Вовкодав. Або Мисливець на вовків, або Вовчий кал.
Всі ми знаємо, чому ця гра є сама по собі погана. Ну, це російський фуфел. Ну почну з самого початку. На дворі 2006 рік. Ми є тільки один рік. І на ринок такий ще свіжий та пахучий випускають Вовкодав. Помста сірого пса. І чому саме така назва гри, фіг його зна. Чи то пес буде мстити вовку за неподілений кусень м'яса, чи то білий пес не поділив кістку з вовком, неясно.
Спочатку це повинна була бути гра у сеттингу РПГ середньовіччя.
Але десь в середині розробки сеттинг і сюжет поміняли. Гра з фільмами нічого спільного не має, просто собі клікалка-РПГ у сеттингу середньовічної русні. Но гра вже вам набридне після зіграних 20 хвилин. І не дивно, що це остання гра цього розробника, бо після випуску такого можна вже добровільно брати мотузку і табуретку і піти з світу грішного нашого.
Но після довгих, пітних, прям смердючих 2 тижнів розробки виходить друга частина гри. Вовкодав останній з роду псів. А це вже був аналог Діабло з різними кумедними діалогами.
Ще фактично вся гра — це вбивство ворогів на різних локаціях.
А наступний у нас це мастодонт російської ігрової промисловості. Приклад, як не варто робити ігри. І це велика та могутня Lada Racing Club.
Йоу, це і так вже всім зрозуміло, що це просто паршиво написані гонки. Свою фізикою та поведінкою машин. Так ще й ці машини зроблені вкрай лайново, ніби це от коробка, на яку натягнули текстури. Що є в грі, це лади, сімірки, ниви, жигулі, пару трас Москви та дуже темні локації.
Не це є тим, що тобі мішає грати в гру. Звісно, перед тим, як у неї зіграти, тобі потрібно її завантажити.
Продавали її, курва, на 4 дисках, з яких нічого не було записано, що по суті не мало ніякого відношення до гри.
Знову одне й те саме, стандартна російська історія про стандартного російського кіллера. Від параграфа антикіллер особо то й нічим не відрізняється.
Той самий екшен від третьої особи, де всю гру потрібно стріляти по дурним супротивникам зі зброєю, де немає балістики, Неіграбельна срань, і взагалі треба це викинути і нахер стерти з інтернету.
Ну, давайте копати далі.
Ще одна гра за мотивами російського бойовика. Схоже, що й іншого вони просто зробити не вміють. Правда, тепер обійшлось без славнозвісної гайджі за мечоносця. Ну і сказати тут є про що. Гра це ніби упорта пародія на Зоряні війни з кривими головними героями, світловий меч, який сам по собі дістається з руки, та й інша упорюха, яка є в цій грі, кумедні та недороблені фрази, ведмеді балалайки та багато чого іншого. Гра залишає після себе багато запитань, відповіді на які ми так і не получимо.
Но не одними Atomic Heartами русня може пропагандувати Радянський Союз.
Піонер, ось як гра називається, і позиціонується як вбивця Stalker 2. Ключовими особливостями якої є те, що це ММО, в якому ми можемо носити галстук, на стіні повинен висіти портрет Леніна.
В цю срань інвестують ті ж самі люди, що інвестували в Atomic Heart.
Як то кажуть, яблуко від яблуні недалеко впало. І давайте почитаємо опис гри. Піонер закине гравців на острів, який пережив катастрофічну технологічну катастрофу. Їм належить вижити, уникаючи небезпечних аномалій, відбиваючись від незвичайних мутантів та ворожих фракцій. Сеттинг проєкту радянський та постапокаліптичний. Грати можна соло чи загонами, виконуючи квести проти комп'ютерних ботів чи реальних людей. Якщо ви мене уважно слухали, ви вже здогадались, що це кривий та недолугий копірайтинг нашого сталкера. Так що бойкотуйте російські ігри та не грайте в них, а я буду помаленьку завершувати.